Впровадження цифрових технологій задля розвитку легкої промисловості. Над цим протягом наступних років працюватимуть учасники CLOTEX-HUB. Його презентували напередодні у Хмельницькому національному університеті. На порталі «Дія» повідомляють, що це перший в Україні хаб, який приєднався до мережі європейських цифрових інноваційних хабів «ЕДІГ».
Із дві тисячі дев'ятнадцятого року у Європі розроблена спеціальна програма по інноваціях. З дві тисячі двадцять четвертого року завдяки зусиллям, е, українських, е, урядовців, політиків, е, ми отримали доступ до отаких технологічних інновацій. Після того, як було оголошено конкурс і Міністерство цифрової трансформації відібрало шістдесят проєктів з України, ми пройшли в топ шість, які отримали фінансування на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять восьмий рік. Воно абсолютно відповідає політиці міста Хмельницького, де задекларована смарт-спеціалізація легка промисловість.
Окрім Хмельниччини, послугами CLOTEX-HUB зможуть скористатись підприємці з Вінницької, Житомирської, Чернівецької, Івано-Франківської, Львівської та Київської областей. Підприємцям допомагатимуть із впровадженням у їхній роботі штучного інтелекту, ві ар-технологій, розробкою цифрових додатків. Інноваціям у швейній галузі навчатимуть, зокрема, й на курсах.
Ви хочете йти під дощем і не намокнути, але хочете йти у тканині, яка називається waterproof, тобто водовідштовхуюча. Піти у тренажерний зал і побігати, і щоби не відчувався запах поту. Є спеціальні тканини, які потопоглинаючі. Військові хочуть бути одягнені у форму, е, яка змінюється колір вдень, вночі і вечором. Тобто це функції такого хамелеона.
Крім того, за словами Олега Демчука, у Хмельницькому працюватимуть над тим, аби зменшити об'єми відходів завдяки переробці вторинної сировини з одягу та взуття.
Ми можемо розробляти на основі відходів будівельні матеріали або меблі. Ви виробляєте одяг або взуття, це все можна, е, роздрібнити і зробити столи із, е, текстильних і взуттєвих відходів, спресувавши його відповідно.
Досвідом впровадження цифрових технологій у Польщі ділиться Томаш Боратовський, професор університету технологій А Г Х в Кракові, який налагодив співпрацю, зокрема, із хмельницькими вишами.
Проєкт діджиталізації в легкій промисловості, а саме конструкція Морфер, яка допомагає споживачам робити віртуальні примірки одягу і, як наслідок, уникати невдалих покупок.
Uh, this is a Vbroker and also Vbroker company. This is the name, and uh, also with cooperation with A G H University.
Роботу європейських цифрових інноваційних хабів вивчали, зокрема, й представники Хмельницького ай ті-кластеру, тож досвідом ділитимуться із місцевими виробниками.
У нас є ідея спільно з Хмельницьким національним університетом провести такий онлайн-захід. Поки не можу сказати, як він буде називатися, але буде по штучному інтелекту. І це також буде як впровадження однієї із ідей самого CLOTEX-хабу.
CLOTEX-HUB запрацював у рамках програми «Цифрова Європа» завдяки співфінансуванню Європейського Союзу. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.